Всім привіт! Мене звати Таня, і взагалі-то я дуже люблю дивитися true crime на будь-яких YouTube-каналах. І сама я знімаю true crime, тому що для мене це цікаво. В першу чергу через те, що я задумуюсь над тим, як влаштований мозок злочинця, що ним керує, як їх виховують в родинах, що з'являються серійні вбивці, маньяки, злочинці. І також мені дуже подобається розказувати історії про зниклих безвісти людей, тому що саме в цих історіях є якась нотка містики, ти ніколи не знаєш, чи дійсно цієї людини вже нема, чи колись вона все ж таки знайдеться і повернеться у свою родину. І навіть деякі люди потрапляють у камери відеонагляду, і таким чином можна спостерігати за останніми хвилинами їхнього життя. І потім вже на основі цих записів криміналісти аналізують поведінку людини, її стан, чи хтось переслідував її, чи потрапляв ще хтось поряд з нею у камери відеоспостереження. І звідси формуються всякі припущення, уліки, докази. Взагалі такі історії розказувати ну дуже цікаво, тому що ти настільки поглинаєшся у цей матеріал, що живеш якесь міні-маленьке криміналістично-містичне життя. А іноді історії бувають дуже важкими, і тобі хочеться протараторити все по сценарію, закрити цю тему і більше ніколи до неї не повертатися. Сьогодні якраз у нас друга історія, вона неймовірно цікава, але разом з тим трагічна і дуже-дуже-дуже складна. Тож давайте познайомимось з Тетяною і Крістіною П'яновими. 30 квітня, рано вранці, якщо бути точнішим, то о 6 годині ранку, в харківський відділок поліції зателефонували перехожі, небайдужі перехожі. Вони сказали, що якась немолода жіночка без одягу бігає по трасі і заважає машинам, людям, лякає всіх своїм зовнішнім виглядом. І ще у неї в руках якийсь підозрілий пакет. Він не то в крові, не то в якійсь червоній фарбі. Ну, в общем, ситуація не дуже приємна, тому хотілося б викликати наряд, щоб скоріш прибрати це непорозуміння, і люди надалі могли їхати своїми справами. Поліція приїхала за декілька хвилин, і перша думка, що це, ну, звісно, солівая якась. Або, може, навіжена. Однак цю жіночку було не так-то просто піймати, тому що поведінка в неї була, ну, зовсім неадекватна. І прям довелося великим таким сильним мужичкам вгамовувати її, навіть використовуючи при цьому газовий балончик. І зрештою, коли жінку трошки привели до тями і вдягли на неї наручники, треба було подивитися, що знаходиться в тому пакеті, яким вона так відчайдушно 5 хвилин тому розмахувала. Я не знаю, хто був той сміливець, який туди першим зазирнув, але просто сподіваюся, що йому зараз нормально спиться по ночам, тому що там була справжня картина, як із фільму жахів. Всередині пакету знаходилась голова, справжня, справжньої людини. І спочатку було незрозуміло, кому вона належить. Уявляєте, Яка це була картина? І не з першого разу навіть вдалося виявити, чи жіноча, чи чоловіча це голова. Голову забрали на експертизу, а жінку, відповідно, у відділок поліції. І коли її вже привезли, то стало зрозуміло, що у Тетяни не всі вальти в колоді. Тобто вона знаходиться під впливом зміненої свідомості. Вона, напевно, не розуміє, де вона знаходиться, чому на ній немає одягу і хто всі люди поряд з нею. І коли їй почали задавати правоохоронці питання, звідки в неї пакет з головою і куди вона його несе, вона сказала, що фінальна її точка – це місто Харків, метро Холодна Гора, що її там буде чекати Всевишній, і далі він їй буде давати якісь вказівки. Ну, тобто вона казала дуже несв'язні і несумісні речі. А тим часом серед місцевих вже почали ширитися новини, і телеграм-канали опублікували цю новину. І ось таким чином місцеві мешканці у цій Тетяні впізнали свою сусідку і, відповідно, пішли до неї додому. Сім'ю Тетяни в посілку знали як неблагополучну. Вона жила в будинку разом зі своїм старшим братом і своєю єдиною донькою 13-річною Христиною. Коли люди почали збиратися біля дому, вони на ганку побачили того самого брата, в нього тремтіли руки, і він взагалі знаходився в шоковому стані. До речі, брат був німий і нечуючий, тому він толком нічого не міг пояснити, але, в принципі, коли вони викликали поліцію, стало понятно, що в домі сталася якась біда. І дійсно, коли приїхали правоохоронці, вони зайшли в квартиру і побачили, що в дальній кімнаті знаходиться тіло 13-річної Крістіни. Воно лежало на ліжку, тіло без голови. Таким чином виходить, що в окровавленому пакеті Тетяна несла голову своєї рідної доньки. А що це за родина така П'янових? Мама Тетяна П'янова, донька її Крістіна, старший брат. А де папа дівчинки? А де її бабуся з дідусем? Насправді родина вважалася поколіннями неблагополучною. Їхній занедбаний будинок було дуже легко впізнати посеред посілка, напіврозвалений паркан, ніхто не слідкував за територією, все поросло бур'янами, і два віконечка в будинку, які іноді горіли по ночам. І навіть складається враження, що, може, в цьому домі ніхто і не живе. Але ввечері, коли у віконцях з'являлося світло, це було єдиною ознакою, що там все ж таки вирує життя. Одним словом, неблагополучні, ну що з них взяти? Сусіди і місцеві мешканці кажуть, що батьки Тетяни, тобто бабусь і дідусь Крістіни, вони вели трошки аморальний спосіб життя, пиячили. У їхній родині постійно були сварки, бійки, виклики поліції. І навіть серед їхньої родини хтось був уголовником, і тому поліція приїжджала, але толку з неї Собственно, не було ніякого, тому що всі ці сварки і бійки продовжувалися майже все життя, поки не народилася Крістіна. І зрештою, через такий спосіб життя один із старших братів Тетяни вбив своїх власних батьків, тобто маму і папу, вбив власний син. Вбив і сів у в'язницю. І, відповідно, в будинку залишилася жити сама Таня, її донька Крістіна і інший брат, тому що брату не було куди піти. Він німий, нечуючий, не знаю, чи працював він чи ні, але вони розділили кімнати в будинку. Була кімната мами, брата і Крістіни. Да, сім'я з певними проблемами, але в кого в родині нема проблем? Вони були спокійними, дивними, але нормальними. З сусідами спілкувалися не дуже. Але ніхто з місцевих мешканців не може сказати, що після смерті батьків там були якісь дібоші. Жили собі, да й жили, трохи відлюдкуваті, не дуже вписувалися вони в звичайне суспільство, вели собі ось таке замкнуте самотнє життя. Хоча на цьому етапі вже можна прослідити перші дзвоники, перші колокольчики, які в майбутньому будуть свідчити про трагедію. А саме це те, що Тетяна почала вдаватися у релігію. Вона постійно казала про Всевишнього і вважала себе обраною. Через деякий час вона на серйозі почала казати, що спілкується зі своїм померлим батьком. Вона буквально вважала його живим членом родини. Вона могла з ним розмовляти. Я думаю, що дитину це трошки лякало, але по факту поскаржитись Крістіні було нікому. І вона вважала, що, можливо, з часом це пройде, а з часом ставало все гірше і гірше. Знайомі родини казали, що Таня останнім часом вже конкретно вдарилася в релігію та екстрасенсоріку, і вона навіть вдома проводила якісь обряди. І як в цьому всьому росла, в цьому культі росла 13-річна дівчинка, уявити просто страшно. Якщо казати про Христину, то вона мені взагалі не нагадує жодного члена своєї родини. І я от показую вам її фотографії і дивуюся, як така світла і чиста дитина могла народитися саме в такій родині. Всі вчителі кажуть про неї, що вона була неймовірно талановитою. Вона була відкритою і дружньою дитиною, любила спілкуватися зі своїми подружками, любила фотографуватися, вела соцмережі, викладала свої фотки в Інстаграм. Зазвичай, коли у батьків алкоголіків народжується дитина, вона має певний алкогольний синдром, і це виражається на її зовнішності. Або дитина може бути з певними психічними порушеннями. Якщо такого не відбувається, то всі кажуть, що дитина вдалася просто у бабусю з дідусем.
Якщо вони, звісно, не пили і не зловживали. То тут така ситуація, що і мама з папою, і бабуся з дідусем, вони поколіннями хронічні пияки. А папа Христини взагалі невідомо де, і кажуть, що Таня навіть його не знає і не пам'ятає, від кого ця дитина, ну, тобто Крістіна. І папа її сидить десь в в'язниці, і невідомо взагалі, що з ним. Ну, тобто також не дуже благополучна людина. І от якщо зібрати докупи всю цю генетичну картину, то можна, в принципі, уявити, яка дитина народиться у цій сім'ї. А тепер я вам хочу ще раз показати фотографію Христини. Уважно подивіться на її зовнішність, подивіться на її риси обличчя, і вона є повністю здоровою, як фізично, так і психічно здоровою дитиною. Христина була дуже красивою дівчиною і до того ще й розумною. Вона була як сяюча зіронька посеред цього сміття, бур'янів, трави і напіврозваленого будинку. Вона любила піклуватися і дбати про себе. Вона постійно ходила в чистому одязі, і на ній ніколи не побачиш ні плямки, не дивлячись на те, в якій атмосфері вона жила і зростала. Їй подобалось робити всякі зачіски, заплітати собі коси. Ну і, в принципі, вона займалася всім тим, чим займаються дівчата в її віці. І що важливо сказати в цій історії, що мама Христини, Тетяна П'янова, вона дійсно її любила. І вона намагалася дбати про свою дитину так, як вона могла, по мірі своїх можливостей. По-перше, вона працювала. Вона декілька разів змінювала роботу, тому що розуміла, що дитина підростає, їй треба готуватися до школи, їй треба купляти одяг. Ну і взагалі ця жінка до останнього намагалася стримати своє психічне захворювання. А там діло йшло вже конкретно в шизофренію, і контролювати всі ці мозгові процеси вже було неможливо. Треба була термінова госпіталізація, тому що в такому стані вона була просто небезпечною для своєї родини, в першу чергу для дитини неповнолітньої. Але Таня продовжувала працювати. І працювала вона не де попало, а працювала вона з маленькими дітьми, з особливими потребами. Як її допустили до такої роботи без медогляду, без перевірки психічного стану? Це ж робота з малолітніми дітьми. Непонятно. Час йшов, і мамина поведінка ставала все більше і більше нестерпною. Але Христина не могла нікому поскаржитись. Да, вона розповідала брату маминому, своєму дядьку, з яким вони жили, але він також не міг нічого вдіяти, тому що він людина з вадами зі здоров'ям, він нечуючий, німий, ну, глухонімий. Він нічого також з цим не міг вдіяти. І Христині доводилося самій якось уживатися з такою мамою.
В день перед трагедією все було як завжди. Христина пішла зустрічати маму з роботи. Вона її зустріла на зупинці, вони поверталися назад, зайшли в магазин, звідти вийшли з пакетами, про це кажуть камери відеоспостереження, куди вони попали. І вони повернулися додому. А все, що відбувалось далі, коли вони зайшли додому і зачинили за собою двері, можна дізнатися тільки зі слів маминого брата, тобто дядьки Христини. І він розказує, що мама і донька почали готувати вечерю, а він весь цей час знаходився у своїй половині будинку. Ближче до вечора, точніше до ночі, до нього підійшла схвильована племінниця, в неї тряслися руки, і вона сказала, що мама вже зовсім з'їхала з глузду і витворяє страшні речі, і що їй буквально страшно з нею знаходитись. Брат вийшов зі своєї половини будинку, зайшов в одну з кімнат Тетяни і побачив, що там по периметру зали стоять ікони і роздруковані фотографії Крістіни. Тут, як мінімум, треба було забрати племінницю у безпечне місце, а як максимум викликати поліцію, соціальні служби, вчителів і все це зафіксувати на камеру, хоча б на телефон сфотографувати. Далі все, що буде відбуватися, ви вже знаєте, і я сразу скажу, чому Крістіна не збіжала і чому, в принципі, брат також особливо не здивувався і просто пішов спати. Тому що, напевно, це була вже не перша ситуація таких витівок, і всі подумали, що в мами просто пройде. Знов в неї шарики за ролики, їй треба поспати, і на ранок воно все це пройде. Але не пройшло. На ранок, близько 6-ї, небайдужі перехожі зателефонували у харківський відділок поліції і повідомили, що по дорозі посеред міста бігає оголена жінка з пакетом в руках. Тієї ночі матір безжалісно вбила свою дитину. Вона її просто зарізала. Напевно, це було якесь жертвоприношення. Потім вона відділила голову від тіла, засунула її в пакет і намагалася дійти до метро Холодна гора, щоб віддати її Всевишньому, якомусь заказчику, як вона сказала. Брат Тетяни всю ніч спокійно спав. Через те, що він не чуючий, він навіть і не підозрював, скоріш за все, що в іншій частині будинку відбувається такий фільм жахів. На ранок жінка прокинулась, або, можливо, вона і не лягала спати, вдяглась, взяла пакет і дорогою пішла до того місця, де вже й потрапила в камери відеоспостереження. Вона була вдягнутою, потім зайшла за вулицю, зняла з себе весь одяг, заховала його і от в чому мать народила, вирішила дійти до станції метро. Ну, а там вже перехожі викликали поліцію. Коли над Тетяною був суд і їй намагалися пояснити, що вона зробила, вона майже нічого не розуміла. І вона казала, що ніякої доньки Христини у неї нема, у неї є одна єдина донька, яку звати Єва, і вона хоче народити ще й Адама. А звати її взагалі-то не Таня і не П'янова.
І ви мені приплітаєте те, чого я не робила, життя, яким я ніколи не жила, і дитину, яку я зовсім не знала. Тетяну П'янову, зрештою, визнали недієздатною людиною і помістили у Харківську психіатричну лікарню. Звідти, напевно, вона вже не вийде ніколи. І також, напевно, вона не згадає, хто така Христина, і ніколи не усвідомить горе, яке вона наробила своїй дитині. Ходять чутки, що персонал лікарні іноді зв'язується з родиною Тетяни, і вони кажуть, що терапія їй допомагає, і іноді вона все ж таки згадує Христину і, можливо, навіть згадує, що сталося тієї ночі. На початку травня, коли починає все зеленіти і весна вступає в свої права, коли для дітей от-от пролунає останній дзвоник і всі підуть на канікули, в маленькому селищі була похована 13-річна Христина П'янова. На прощання з дівчиною прийшли її сусіди, небайдужі місцеві мешканці, вчителі, подруги, однокласники. І навіть кажуть, що прийшов папа, якого Крістіна до цього ні разу не бачила.